3,5 мільйони гривень, так? 3,5 мільйони гривень треба, щоб отримувати це. Або знайти людей, навчити їх продажам середньостатистично. І через рік мати цей дохід. Ви через рік зможете знайти 3,5 мільйони, щоб отримати цей дохід?
Ні.
Може, зараз хтось має вже. Можна купити квартиру і отримати. Є другий варіант, є другий сценарій. Якби, ну, квартира — це нормально, надійно, це ж непогано, правда? Це непогано, друзі, погодьтеся. Це кльово, ти не паришся, умовно, <clears throat> якщо вона в гарному районі, в гарному стані, ви ще по адекватній ціні здали, да, бо квартира по завищеній ціні, вона не сильно здається, розумієте? Є простої місяць, два, ну, є моменти. От. А ви нормально оцінили, нехай може навіть така квартира коштує 90 і 100 тисяч. Там, 4 мільйони, да? Проте, якщо вони у вас є, це непоганий варіант. Ну, але якщо їх немає, за рік їх реально заробити сьогодні вам? Ну, якщо законно.